Чому деякі жінки терплять від чоловіків насилля і нікуди не йдуть, навіть коли є така можливість? Вітаю, мене звати Ольга, я практикуючий психолог і буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар на це відео. Так я буду розуміти, що тема вам цікава. А взагалі-то статистика дуже така, скажімо, сумна. Багато жінок потерпають від домашнього насилля, але мало хто взагалі має змогу про це поговорити, бо буває або страшно, або соромно. І так от вони і залишаються, да, жити з цим чоловіком. І насправді насилля буває різним, воно може бути у словесній формі, коли чоловік-аб'юзер просто принижує або ображає свою жінку. І у фізичній формі, коли вже це конкретно побої. І коли жінка все ж таки має умови для того, щоб якось розірвати такі, ну скажімо, стосунки, хоча це вже не стосунки, і вона навіть якщо має такі умови, навіть якщо вже родичі їй допомагають, вона все одно говорить, що ні, я нічого не буду змінювати, і починає виправдовувати свого чоловіка, да, говорити, що в нього буває іноді поганий настрій, або я сама його спровокувала. І неважливо, що в неї вже якісь там синці по тілу, або зламана рука, нога там, а вона все одно продовжує з ним жити. Чому? По-перше, це у цієї жінки це синдром вивченої безпомічності. Тобто вона довго жила в таких умовах, і в неї вже сформувалася конкретна потреба в цих умовах. Тобто вона не може, ну скажімо так, вона дійсно вона страждає, вона відчуває дискомфорт. Але це для неї така некомфортна зона комфорту. Бо якщо вона вийде за межі неї, вона просто не знає, як далі жити. Вона не знає, як ну, жити без усього всього. Тобто вона не може взяти відповідальність на себе за своє життя. Вона живе в позиції жертви. І їй дійсно погано. Так, їй погано. Але в неї є така вже потреба от, у всьому цьому насиллі, що вона просто не може по-іншому. І що це, ну, в цих ситуаціях взагалі робиться? Взагалі-то повинна, щоб родичі допомагали, щоб все ж таки з нею більше говорили, щоб людина сама могла усвідомити серйозні ситуації, і треба сформувати нову потребу, щоб в неї вона виникла і таким чином розірвати ці стосунки.